Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поговоримо з головою Куп'янської міської військової адміністрації Андрієм Беседіним про загострення ситуації на Харківщині. Пане Андрію, вітаю! Розкажіть, будь ласка, про оперативну обстановку на Куп'янщині, які з напрямків зараз є найбільш небезпечними і наскільки загострилася ситуація?
Оперативна ситуація залишається досить складною. Ворог близько, сім кілометрів лінія фронту, постійні обстріли, постійні намагання ворога протиснути нашу лінію оборони. Вони намагаються знайти слабкі місця для того, щоб там завдати удару і вийти на ті рубежі, які визначило їх там нібито командування. А це лівий берег річки Оскіл, це Куп'янськ-Вузловий, саме місто Куп'янськ. Нічого у них не виходить, наші Збройні сили дають гідну відсіч, нищучи ворога, живу силу, техніку противника. І ворогу нічого не залишається, як єдину тактику, яку вони застосовують всюди і вміють це робити, це знищення. Знищення критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, руйнуються приватні домоволодіння, травмуються і, на жаль, гинуть цивільні люди. Тому фактично, ну, наші Збройні сили роблять все можливе для того, щоб не дати ворогу пройти. І в цьому режимі, да, і в цій ситуації ми вже знаходимося більше півтора року з моменту деокупації.
От ви вже сказали про пошкодження і про інфраструктуру. Що можете сказати, як вона зараз, критична інфраструктура, працює, чи є проблеми з водопостачанням, електроенергією?
Критична інфраструктура працює в сталому режимі: газопостачання, електропостачання, водопостачання, інтернет, мобільний зв'язок працюють фактично без перебоїв, в залежності там можливі перебої певні там в зв'язку з обстрілами там і руйнуваннями певних там напрямків, але наші героїчні комунальники, героїчні енергетики, газовики, вони швидко лагодять ці недоліки, да, і ці руйнування, і все працює. Якщо ми кажемо про соціальну інфраструктуру, то тут теж, незважаючи на відстань сім кілометрів лінія фронту, фактично Куп'янськ живе та працює, працює маршрутний транспорт всередині громади, працюють лікарні, працюють магазини, працюють банкомати, Укрпошта, є сполучення з обласним центром, автобусне, залізнодорожне сполучення, є структурні підрозділи, які в повному обсязі виконують поставлені завдання. Тому більш-менш в цих умовах все добре.
І ще скажіть, будь ласка, яка наразі обстановка з евакуацією місцевого населення? Чи є ті, хто намагається повернутися назад після того, як все ж таки вже виїхав?
Ну, якщо ми кажемо про доросле населення, то така можливість у них є, і фактично, якщо є прописка там Куп'янської громади або Куп'янського району, заборонити їм цього неможливо. І тут здебільшого ми не відслідковуємо такі речі, нас більше цікавлять діти. Якщо ми кажемо за лівобережжя Куп'янської громади, це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і лівий берег міста Куп'янськ, там була оголошена примусова евакуація, вивезені всі діти, які там були, знаходились, і ми дійсно контролюємо постійно, кожного дня моніторимо, щоб не з'являлись діти і батьки, які там намагались би провести їх сюди, не наражали їх на небезпеку. Якщо ми кажемо про правобережжя Куп'янщини, то тут двісті шістнадцять дітей зараз перебуває, загалом в громаді перебуває сім з половиною тисяч населення. Кожен з них написав, на жаль, відмову від евакуації. Постійно працюємо над цим, постійно в інформаційних ресурсах, особистим спілкуванням намагаємося переубідити їх, намагаємося пояснити, що на зараз краще виїхати з території громади, але, на жаль, нехтують.
Дуже вам дякую, що знайшли час прокоментувати ситуацію.
Да, дякую вам на зв'язку. До побачення.
Все добре, до побачення. Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться нашими відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.